Люди, які купили незнайомцю напій у барі, розкажіть, як це пройшло? Одного разу мені було нудно в барі з друзями, і я був свідком того, як дівчина і хлопець обмінювалися поглядами, але безініціативно. Тож я купив два напої, попросив бармену віддати їм окремо і сказати, що його купив хтось інший. Це була дуже весела сцена, яку я спостерігав здалеку. Зрештою, вони балакали всю ніч і пішли разом. Це весела і чудова історія. Я був у гарному настрої і подумав, що це буде кумедно. Цікаво, як потім пройшов їх вечір. Уявіть собі, якщо через десятиліття вони згадуватимуть ніч, коли зустрілися. Жінка дякуватиме чоловіка за напій, який він купив, а він такий: "Почекай, ти купила мені випити". І тоді вони будуть дуже розгублені, тому що ніхто не купляв напої. Ну, я дуже сподіваюся, що вони все ще разом і до сих пір не розуміють, що сталося. Легендарний ведучий. Ні-ні-ні, ведучий ніндзя. Мила літня жінка в барі кілька тижнів тому запропонувала купити весь стіл напоїв для дівчат, якщо ми станцюємо, тому що вона не хотіла бути єдиною на танцполі. Ми з дівчатами з радістю погодилися. Це моя улюблена історія. Мені хотілося б вірити, що тепер вона є постійною частиною вашої групи і щовечора готує для вас найкращі танцювальні рухи. Одного разу я купив напій жінці. Ми не бачили один одного, не було жодних доказів, що вона взагалі знала про моє існування. Ситуація була така: мій друг, який був зі мною, не набрався достатньо сміливості, щоб підійти і поговорити з нею. Я покликав офіціантку, попросив її купити цій жінці будь-який напій, який вона захоче, за мій рахунок, але сказати їй, що це від мого друга. О 3-й годині ранку того ж дня я отримав від свого друга повідомлення: "Якщо я на ній одружуся, ти будеш моїм свідком на весіллі". Найкраща частина цієї історії в тому, що тепер у мене є одна з найкращих фотографій смокінгу з їхнього весілля. Ви переплюнули усіх в цьому треді. Така хороша історія, особливо те, що він не розкрив цей секрет. Пам'ятаю, якось рано ввечері побачив милу дівчину в барі. Один хлопець купив їй напій, який приніс бармен. Інший хлопець зробив те саме. Вона посміхнулася і помахала їм рукою в знак вдячності. Я покликав бармена та замовив їй склянку води. Вона засміялася, ми трохи побалакали і все. Кінець. Хлопче, а непоганий хід. Ми з дружиною були в місцевому мексиканському ресторані. До пандемії там накривали вражаючий стіл з безкоштовною їжею. Ми відвозили наших синів на баскетбольне тренування неподалік і інколи йшли туди. Одного п'ятничного вечора, щойно ми прийшли, з'явилася старша пара, приблизно 50-60 років. У нас був той самий офіціант, що й в них. Ми сказали йому, що хочемо платити їхні напої. Все було чудово, поки вони не почали буквально поглинати маргарити. По 3 напої на один наш. Приблизно через 1,5 години ми закінчували свою другу і останню маргариту, а вони закінчували вже шосту маргариту. Кожен. Тому ми покликали нашого офіціанта і уточнили, що оплатимо лише їхні перші напої, а не наступні 5 раундів. Офіціант засміявся і сказав, що навіть не встиг повідомити їм про нашу пропозицію. Фух.
Принаймні, ви знаєте, що вони не користувалися вашою щедрістю, а просто насолоджувалися життям. Після 6 маргарит за 1,5 години єдине, що мені сподобається, це підлога. Одна маргарита, дві маргарити, три маргарити, о, підлога. Ймовірно, вони були постійними відвідувачами, тому офіціант знав, що вони можуть товкти ті маргарити одна за одною, і не сказав їм про вашу щедрість саме з цієї причини, лол. Мені дуже приємно думати, що літня пара спеціально їде в місто заради маргарити. Одного разу я купив напої для одного страшного чувака в барі. Просто щоб побачити, що він зробить. Жодної іншої причини. Просто я такий дурень. Все пройшло добре, він був трохи розгублений і більше нічого не сталося. Ім'я користувача абсолютно відповідає ситуації. Подібна історія. Я купив великому страшному чуваку в шкіряній куртці найрожевіший фруктовий напій у меню, а потім вийшов з бару до того, як бармен дав йому його. Можливо, саме так я й полюбив Lemon Drop. Нічого краще не заходить після віскі та біки в барі, як Lemon Drop. Я сидів у місцевому барі сам, пив пиво і їв бургер. Раптом бармен приніс велику порцію віскі, і я був збентежений, поки він не нахилився і не сказав, що це надіслала ота чудова дівчина, на яку я кілька разів дивився. З тих пір ми разом. Чого? Ти і бармен? Ні, він і віскі. Це було чудово. Я дуже напився і купив випадковому хлопцеві шот текіли. Він був з Іраку, і ми закінчили вечір тим, що він обіймав мене і плакав, тому що люди зазвичай бояться його, думаючи, що він терорист. Він давно не відчував себе прийнятим. Це було приємно, але не похмілля. Багато років тому, незабаром після 11 вересня, я продав машину колишньому іракському солдату. Перша війна в Перській затоці. Будучи щиро зацікавленим, я запитав його про це. Він був одним із хлопців, які здалися журналістам. Сказав, що був змушений бути в армії Саддама, інакше вони вб'ють його сім'ю. Він втік до Штатів після капітуляції та зміг перевезти туди всю свою родину. Ми досі дружимо. Одна річ, якій я навчився, подорожуючи і зустрічаючи різних людей, це те, що ми всі люди і повинні намагатися пізнати один одного. Дякую, що поділився, брате. Сподіваюся, що у вас і у ваших оточуючих все добре. Бармен дав мені склянку води, яку я не просив. Він одразу сказав, ця вода була від тієї дівчини, і вказав на блондинку, що сиділа за кілька метрів. Вона все це бачила, тому я взяв склянку, дивлячись їй в очі, і облизав її край. Вона засміялася, підійшла і запитала, чи можна приєднатися до мене. І... Ну, ми випили кілька напоїв, посміялися, але вона сильно напилася і стала дуже голосною. Тож я вибачився і викликав таксі. Ну, очевидно, це тому, що вона не отримала воду. Лол. Не знаю, лол.
Вона трохи пофліртувала зі мною, сказала, що прийшла на вечірку своєї подруги. Тому, якщо я хочу купити їй напій, то повинен купити напій для всіх її друзів. Я купив 5 напоїв. Вона взяла їх, віднесла до столу і ігнорувала мене до кінця вечора. Наступного разу, коли жінка фліртувала зі мною у барі, я пішов замовляти напій, і вона попросила мене купити і їй один. Я купив, і вона одразу ж відійшла від бару і практично не спілкувалася зі мною до кінця вечора. Навчишся наступного разу. Судячи з того, що це сталося двічі, я б сказав би, що ні. До мене якось підійшли дві дівчини і фліртували зі мною, а через пару хвилин вони захотіли, щоб я пригостив їх напоєм. Я вирішив нагадати їм, що вони підійшли до мене, і я думаю, що вони повинні купити мені напій. Їм не сподобалися мої міркування, і вони пішли своєю дорогою. Я краще залишуся зі своїми переконаннями, що той, хто підходить, повинен першим купити напій. Це частина їхнього маленького шахрайства. Вони знають, що більшість хлопців, потрапивши в таку ситуацію, подумають: дві жінки підійшли і поговорили зі мною, о боже, джекпот! І в цей момент він погодиться купити їм напої, їжу, що завгодно, в надії, що щось з цього вийде. Вона облила моє обличчя і сказала: провалюй. Співчуваю, хлопче. Її губи казали ні, але її очі сказали: читай мої губи. Ніколи не пригощайте дівчину напоєм просто так. Запитайте краще, чи хоче вона випити разом з вами. Це має різницю. Бінго! Я багато років був барменом і незліченну кількість разів давав саме таку пораду невпевненим молодим хлопцям. Якщо ви просто поговорите з нею, це спрацює набагато краще. Кілька років тому був у барі. Там був хлопець, який виглядав дуже засмученим чимось. Я запитав, чи все в порядку, і він сказав, що його мама потрапила в автокатастрофу. Я запитав, який його улюблений напій, і в результаті замовив кілька віскі з колою. Ми поговорили трохи, і я сказав, що оплачу йому таксі, якщо у нього немає на чому дістатися додому. Через 3 роки він все ще є моїм хорошим другом, і його мама в порядку. Я не купував напої, але один гей купив мені. Було приємно отримувати безкоштовні напої, поки він пізніше не запитав мене, чи є у мене хлопець. Я сказав йому, що я зустрічаюся тільки з жінками. Він вічливо завершив розмову і вийшов. Я не знав і не міг здогадатися, що він гей, поки він не підійшов до мене дуже близько і не запитав це. Чуваче, це була моя помилка. Я експатріант був у барі зі своєю партнеркою і побачив групу хлопців, може близько 5, які сміялися і розмовляли разом, весело проводячи час. Це нагадало мені про мій дім і моїх друзів, з якими я гуляв і також добре проводив час у барі. Тому я замовив для всіх них келих горілки, включаючи мене та мою партнерку. Вони підійшли до нас і запитали, чому я пригостив їх. Я розповів їм, вони подякували і пізніше до нас принесли 2 келихи і різноманітні закуски для них. Це було дуже приємно.
До мене в Гамбург приїхав друг. Ми пішли в Хейфіш бар і сіли в кутку біля стійки. У якийсь момент за барною стійкою за 2 метри від нас сіла літня пара. Вони були саме тією парою, якою я хочу стати з дружиною пізніше в житті. З невимушеним стилем, дуже розслаблені, посміхаються і просто насолоджуються життям. Коли вони замовили друге пиво, я сказав бармену, щоб він записав це на мій рахунок, але не говорив їм, від кого це. Він все одно сказав, і коли я повернувся з туалету, вони подякували мені. Після того, як вони запитали, чому я це зробив, я розповів їм те саме, що й вам тільки що. Потім ми ще 20 хвилин розмовляли про їхнє життя в Гамбурзі. Після цього я повернувся до свого друга, і ми всі час від часу підіймали келихи один за одного. Це була неймовірна ніч. Я познайомився ще з кількома людьми, які сиділи між нами і тією парою, і всі разом напилися. Про дорогу додому розповісти багато не зможу. Я роблю це постійно, коли в черзі стояти дуже довго. Я підходжу до одинокої людини або пари і запитую, чи можу я купити їм напій, щоб просунутися в черзі. Це працює кожен раз. Я отримую свій напій протягом 5 хвилин замість 25. Вони ж отримують безкоштовний напій. Після цього ми розходимося кожен своєю дорогою. Блискуче! Дякую за ваш перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобаєчки, писати свої неймовірні історії в коментарі. Я всі читаю, до речі. А також діліться цим відео зі своїми друзями. Як завжди скажу вам, підтримуйте тільки якісний україномовний контент. Зустрінемося у нових відео. Всі бувайте і усі до зустрічі!